Сливовий соус. Для приготування сливового соусу нам треба три кілограми слив, перечистить від кісточки, почистить дві головки часнику і вісім перчин солодких. І оце все зараз ми перемелимо на м'ясорубку. А потім сіль, цукор і уксус. Приправ нема більш ніяких. Все перемололи, добавила шість столових ложок уксусу, шість столових ложок цукру і поки одну столову ложку солі, бо пише сіль за смаком. А який має смак, <laughs> будемо пробувати. Ну, поки додала столову ложку. Зараз це все гарнесенько перемішаю. В общем, якби ще й сама була зверху сіла, і був би порядок. Ну, нічого. Соус закипів. І на смак мені столової ложки мало солі, тому я додала ще пів столової ложки. От півтори достатньо з гіркою. От. І з моменту закипання хай кипить, по рецепту пише сорок-п'ятдесят хвилин. Будемо дивитися, якщо загусне через сорок, то будемо закривати через сорок. І скільки вийде, я вам скажу. От, наш соус готовий. Будемо закривати в стерилізовані банки. Вийшло три з половиною літри соусу. Соус добрий.